Вітаю, шановні члени екзаменаційної комісії. Я студент групи К Н Т двісті одинадцять С П Кирило Щербаков. Дозвольте представити дипломну роботу на тему «Розробка програмного забезпечення систем безпеки на основі бездротових технологій». Дослідження показали, що на сьогоднішній день існує декілька типів систем безпеки. Визначено, що для систем «Розумний будинок» актуальним є використання саме систем відеоспостереження, а охоронні системи та системи контролю доступу більш доцільні для підприємств з великим потоком людей. Тому тема роботи є актуальною. Метою роботи є розробка програмно-апаратного рішення на основі бездротових технологій для систем безпеки з розпізнаванням облич. Для досягнення поставленої мети було виконано наступні задачі. Проведено аналіз програмно-апаратних засобів для забезпечення систем безпеки розумного будинку. Здійснено проєктування програмного забезпечення. Створено програмне забезпечення для систем безпеки розумного будинку. Виконано тестування розробленого програмного забезпечення. Аналіз особливостей існуючих систем відеоспостереження показав, що зазвичай вони мають достатньо високу вартість та складні у використанні. Не все доступне програмне забезпечення надає функцію аналізу наявної небезпеки та сповіщення про неї власника, тому актуальна є розробка більш дешевих та простих у використанні рішень. В результаті аналізу було виявлено, що бездротова технологія Wi-Fi є доступною та популярною для житлових будинків, тому доцільно обрати саме цей стандарт для виконання поставленої задачі. Архітектура системи складається з трьох основних частин: контролера, до якого під'єднано детектор руху та камеру. Це основний модуль, що забезпечує збереження облич та зіставлення їх з дозволеними, після чого у разі необхідності надсилається повідомлення користувачеві. Бездротовому маршрутизатору, який використовується для надання доступу до інтернету контролеру, що, що має надсилати повідомлення користувачеві. Та месенджеру – це програмне забезпечення, на яке користувач отримуватиме сповіщення. Для реалізації системи відеоспостереження було обрано модуль E S P тридцять два K, який задовольняє вимогам проєкту завдяки вбудованим функціям бездротового з'єднання, наявності бібліотек для розпізнавання об'єктів на камері, достатньої потужності, невеликому споживанню енергії та низької вартості. У якості мови програмування було обрано Arduino C через адаптовність для програмування мікроконтролерів, простоту використання, великий набір бібліотек, це все це поступаючись лише невеликою різницею швидкодії порівняно з іншими мовами. Для реалізації проєкту було обрано середовище розробки Arduino I D E через підтримку обраної мови програмування, доступність та простоту у використанні. Алгоритм функціонування системи наведено на слайді. Коли система запускається, вона переходить до ініціалізації, у якій контролер встановлює значення для локальних і глобальних змінних, а також підключаються бібліотеки.
Після цього контролер підключається до, до мережі. Після завершення з'єднання відбувається перехід до циклу. У циклі контролер очікує, коли прийде сигнал з датчику руху, після чого вмикається камера, яка намагається знайти обличчя у своєму полі зору. У випадку, коли обличчя не було знайдено, контролер генерує та відправляє сповіщення про це, що був рух, але обличчя не було знайдено. Якщо обличчя було знайдено, відбувається перехід до наступного етапу, на якому знайдене обличчя порівнюється з існуючими у списку дозволених. У випадку, коли обличчя відсутнє у списку, то контролер генерує та відправляє сповіщення користувачеві про наближення невідомої особи. У випадку, коли обличчя є у списку, контролер просто очікує наступного спрацювання детектору руху. Опис основних бібліотек, які використовували для створення програмного забезпечення, а також загальну схему підключення апаратних елементів системи, наведено на слайді. На слайді можна побачити приклад сповіщень та веб-інтерфейс налаштувань системи, у якому можливо передивитись камеру, додати або видалити ідентифікатор разом з обличчям у списку дозволених, а також передивитися, як відслідковується обличчя. Перейдемо до демонстрації програми. Після запуску контролеру треба відкрити бота та написати команду Settings для отримання посилання для налаштувань. Зараз це можна побачити. Для додавання обличчя треба ввести ідентифікатор, який буде присвоєний людині, увімкнути перегляд камери та включити відслідковування обличчя. Коли біля обличчя з'явиться контур, натиснути «Додати». Тепер додана людина, при наближенні доданої людини не буде ніяких сповіщень. Зараз я зроблю, щоб був рух, але обличчя не було знайдено, та отримав про це сповіщення. Ось так це буде виглядати. Повернемось до налаштувань та видалимо додану людину, щоб при її приближенні отримувати сповіщення. Ось так буде виглядати сповіщення. На цьому демонстрація завершена. Перейдемо до висновків. Результатом виконання дипломної роботи бакалавра стало створення апаратно-програмного рішення для систем безпеки розумного будинку за допомогою систем розпізнавання облич та використання бездротових технологій. Цінність розробки полягає в реалізації незатратного та ефективного способу забезпечення безпеки у розумному будинку, що підвищує рівень комфорту та безпеки мешканців будинку. У створеного рішення є багато можливостей для розширення функціоналу, додавання більшої кількості датчиків та пристроїв для ще більш ефективного забезпечення безпеки. Додавання не пов'язаних з безпекою функцій, наприклад, автоматизації певних дій за допомогою зв'язування з іншими пристроями у тій самій локальній мережі. Результат роботи доповідалась на ен пе ка Тиждень науки дві тисячі двадцять чотири. Доповідь завершена. Дякую за увагу.